Ну що, кішки — це завжди такий трохи ліфтинг. І дивитися, це кішка, вона з цією задачею впорається, але у той же час вона дуже вдала, не заходить на територію лба. Тобто, якщо лоб не дуже високий, то вона не, не краде, не краде його розмір. І інколи це дуже важливий, важлива причина для обрання окулярів. Тобто, хто має цю проблему, той знає, що інколи це дуже, дуже заважає тому, щоб окуляри сіли гарно. Тобто, це так, такий варіант досить універсальний для кошки, не, ну, не дуже велика по висоті, тобто така підійде. І це нейлонова лінза поляризована.